Від гілки до ринку. Які яблука пропонують продавці на місцевих ринках та як їхню якість перевіряють у лабораторіях. Допомога армії, реабілітація військових та решта актуальних питань, якими жило місто у серпні. Міський голова Роман Клічук провів традиційну щомісячну прес-конференцію. Учнівські проїзні для першокласників. Скільки дітей отримали нові транспортні картки?
Від гілки до ринку. Які яблука пропонують продавці на місцевих ринках та як їхню якість перевіряють у лабораторіях. На Буковині завершується збір літніх сортів яблук, частину яких уже реалізують на місцевих ринках. Продавчиня Алла ретельно вибирає найкращі яблука, аби продавати їх зі своєї ятки.
У мене лише один сорт є, слава переможцю. Ціна плюс-мінус як в прошлому році.
Яка варіюється?
Ну, може бути, на п'ять гривень дорожче. То крупні. А малі як були по десять, так і в цьому році по десять лишились.
А як активно люди беруть?
Ну, так собі. Беруть і не беруть, <laughs> скажімо.
Алла пояснює, що перед тим, як її яблука потрапляють на вітрину, вона здає зразок партії на дослідження до лабораторії.
Проби поступають у нас спочатку у прийомці, ми забираємо і відносимо сюди у відділ. Далі ми записуємо це в журнал і починаємо досліджувати пробу. Проба дійсно досліджується переважна більшість за одною схемою.
Експерти проводять хімічний аналіз, щоб визначити вміст нітратів, шкідливих речовин, наявність залишків пестицидів та інших забруднень. Усе, аби уберегти споживачів.
З початку даже року, якщо взяти, то було перевірена певна кількість експертних висновків на яблука, на нітрати. Перевищень не було. Норма нітратів – це шістдесят міліграм на кілограм. Десь в межах, саме більше це було десь сорок вісім. Це максимальний вміст був нітратів. Все решту було менше, менше норми.
Такі перевірки проходять усі продукти, які реалізуються на ринках, зокрема і яблука. Зауважимо, що площа яблуневих садів на Буковині становить двадцять тисяч гектарів. Із них літніми сортами засаджені півтори тисячі гектарів. За даними садівників, цьогоріч в області планують зібрати понад сімсот тисяч тонн соковитих плодів. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Дрони для буковинських десантників. Військовослужбовець із Чернівців Вальтер Шефер просить допомоги. Треба кошти на нові пташки. На своїй сторінці у Фейсбук військовослужбовець вісімдесят другої десантно-штурмової бригади чернівчанин Вальтер Шефер оголосив про збір грошей на дрони для їхнього підрозділу. Зазначив, зараз пішли у наступ на без перебільшення найпідготовленішому напрямку, пробили першу лінію оборони супротивника. І для того, щоб продовжувати далі просуватися, потрібні дрони.
Весь цей час ми закривали потреби коштом субвенцій з міського бюджету, великих фондів та не відмовлялися від допомоги небайдужих людей і друзів. Тобто в наших з вами силах зібрати кошти на придбання дронів, тим самим полегшити хлопцям роботу та зберегти їхнє життя, влаштувавши одічалим вічний сон. Адже ми мусимо звільнити Бердянськ, Мелітополь та решту захоплених українських земель. Буду вдячний кожному за підтримку та допомогу.
Допомога армії, реабілітація військових та решта важливих питань, якими жило місто у серпні. Міський голова Роман Клічук провів традиційну щомісячну прес-конференцію. Спілкування із журналістами очільник Чернівців розпочав з актуального – підтримки військових. Цього місяця міська влада виділила суму у понад двадцять два мільйони гривень. Зокрема, для захисників вже закуплено двадцять два квадрокоптери на суму чотири і шість мільйона гривень. Техніку мають отримати вже п'ятнадцятого вересня. Між тим у парламенті нині пропонують вилучити з громад військові П Д Ф О і перенаправити їх у державний бюджет. Та, за словами Романа Клічука, усі міські самоврядування проти такого рішення.
І з військовими теж оце обговорили, і, і з, з, з командирами бригад вони теж кажуть, що це пере, пере, приведе до труднощів, то, то, тому що з міське місцеве самоврядування працювати оперативніше і легше. Ну і хочу сказати, що, що все, що ну, ну, треба для військових і, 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 і все, що потрібно для внутрішньо, для переселених осіб, для бомбосховищ, для, для підтримки родин військових, воно лягає на, на бюджет міста.
Місто спільно з областю також займається питанням реабілітації військовослужбовців. Окремий центр хочуть обладнати на вулиці Фастівській. Долучитися до ремонту і облаштування мають усі громади Буковини. Чернівці виділять на це сім мільйонів гривень.
Ми написали лист гарантії, що, що якщо цей, цей проект вже ста, стартує, ми з міста зобов'язуємося сім мільйонів гривень виділити на реабілітаційний центр. Просто вирішили зробити спільно хороше велике. Наскільки я знаю, що обласна адміністрація зараз з обласною радою ведуть перемовини з Пінчука фондом. Я так розумію, що воно десь має зараз там вирішити, що вони будуть ще є спонсорами цього реабілітаційного центру.
Роман Клічук додав, реабілітаційні відділення також відкриті в усіх поліклініках міста. А на вулиці Головній у колишньому пологовому ведуться ремонтні роботи. Там теж у майбутньому наші захисники відновлюватимуть своє здоров'я. Та є проблеми із реабілітологами. У медичних навчальних закладах вже почали готувати відповідних спеціалістів, адже їх не вистачає по всій країні. На запитання журналістів, чи допомагає Збройним силам України особисто, міський голова відповів.
Якщо з чотирнадцятого по двадцятий рік, ті, ті суми, які ми допомагали армії, це, це, це в десятки мільйонів. Я навіть чесно ніколи не, не, не підраховував. Якщо ну, взяти зараз, наскільки я знаю, скільки допомагає мій бізнес, якщо ми беремо це Гойр Груп, там Тайстро Груп і фірма Рома, це, це в десятки мільйонів.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Учнівські проїзні для першокласників. Скільки дітей отримали нові транспортні картки? першого вересня у Чернівецькій громаді у перший клас пішли майже три тисячі школярів. Для них підготували учнівські транспортні картки, які уже видали закладам середньої освіти. Про це повідомили у Чернівецькому тролейбусному управлінні.
Нові учні, які прийшли на навчання, це першокласнички або учні, які там прийшли з інших міст і живуть у нас, навчаються, то на цих дітей були виготовлені картки і їм видані в навчальних закладах.
Серед тих, кому видали транспортні картки, шістдесят першокласників Чернівецького ліцею номер двадцять два імені Антона Кохановського. Директорка закладу каже, учні забрали картки ще двадцять восьмого серпня.
Деякі діти з собою носять ці картки, деякі зберігаються у батьків, тому що згубити дуже легко цю картку. Але я вдячна за таку гарну співпрацю з нашими навчальними закладами.
Учнівські транспортні картки дозволяють по буднях безкоштовно проїхати у тролейбусах міста та заплатити лише півціни за проїзд у комунальних автобусах. Максим Берник, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Один квиток на цілий день. У Чернівцях планують запустити разові проїзні для комунального транспорта. За допомогою одного такого квитка містяни та гості зможуть здійснювати необмежену кількість проїздів у громадському транспорті упродовж усього дня. Користуватися можна буде як тролейбусами, так і комунальними автобусами.
Тобто ви можете використати дві поїздки, три і скільки потрібно. Це, це ну, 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 нововведення ми плануємо ввести з першого жовтня і після того подивимося. Якщо, умовно, громадяни це, це сприймуть і це, це буде зручно, то так воно і буде вже на, на постійно.
У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича студенти навчатимуться у суботу. Про це йдеться у наказі про внесення змін до графіка освітнього процесу. У ЧНУ пояснили, намагатимуться закінчити навчання раніше, до початку січня, тому відпрацювання у суботу замінить аудиторні заняття чотирнадцятого та п'ятнадцятого тижнів теоретичного навчання. Так, осінній семестр закінчиться до третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з наказом, студенти будуть відпрацьовувати десять робочих днів за складеним графіком.
На вулиці Щербанюка продовжують ремонт дороги, що вже зробили. Класти асфальт підрядник зміг на тій ділянці, де вже прокладені усі мережі й була підготовлена основа.
Вчора почали робити, десь в першій годині до вечора закінчили.
Тепер з вулиці Головної для транспорту частково відкрили проїзд. Автівкою можна рухатися до вулиці Оренбурзької. Нині на ділянці підрядник робить заїзди. Далі чекатимуть на те, аби завершили решту мереж і дорогу продовжать робити. Верхній шар стелитимуть одночасно, коли буде готова і друга частина. Тако триває ремонт на ділянці Головної від вулиці Сергія Скальда до Ентузіастів. Тут підрядник вже провів фрезерування і сьогодні вночі почне стелити нижній шар асфальту. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Везла за кордон два згортки з амфетаміном. За даними слідства, прямуючи рейсовим автобусом до Румунії через пункт пропуску Порубне, тридцятисемирічна жінка намагалась приховано перевезти два пакунки амфетаміну у фользі. За процесуального керівництва прокурорів Чернівецької обласної прокуратури жительці Чернівців повідомлено про підозру у закінченому замаху на контрабанду психотропної речовини. Ес бе у затримала на гарячому агента еф ес бе, який встановлював джі пі ес-маячок для наведення російських ракет на об'єкт Укрзалізниці. Співробітники Служби безпеки провели багатоетапну спецоперацію на Хмельниччині, у результаті якої затримано ще одного зрадника нашої держави. Зловмисник готував ракетний удар агресора по одному із стратегічно важливих об'єктів Укрзалізниці на території регіону. Для цього фігурант намагався встановити джі пі ес-трекер біля заздалегідь визначеної окупантами цілі. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
За сигналами маячка ворог планував скоригувати свої ракети для ураження інфраструктурного об'єкта. У разі успішного виконання ворожого завдання російський агент сподівався отримати грошову винагороду від свого куратора з еф ес бе. Гроші мали надійти фігуранту на його банківську карту. Однак співробітники ес бе у зірвали плани загарбників і затримали їхнього поплічника на спробі встановлення електронного пристрою. За даними слідства, затриманим виявився мешканець Славути, якого навесні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник Кримського управління еф ес бе.